І нахіра ти це робиш?
Ти тільки нікому не кажи. Нехай це буде між нами.
Дура, блядь.
Доброго вечора, ми з України. "Між нами" – це режисерський дебют в повному метрі режисерки та сценаристки Соломії Томащук, котрий знято за 100% підтримки Держкіно. Кошторис стрічки склав 11 мільйонів 200 тисяч гривень. Фільмування трилеру відбувалося влітку 2020 року в Києві. Авторка стрічки стверджує, що фільм не є автобіографічним. Хоча вона мала свого часу нездорові стосунки з партнерами. І, можливо, саме це і спонукало її до написання сценарію. Стрічка вже побувала на багатьох фестивалях, і на деяких вона навіть мала перемоги. Стрічку вже показали на кінофестивалі «Молодість», Seoul International Women's Film Festival, Миколайчук Open, New York International Women's Film Festival тощо. Але я впевнений, що такий фільм буде цікавий все-таки більш широкій аудиторії, адже це все ж жанрове кіно, а не артхаус. І ось з 2 листопада стрічка таки виходить в широкий український прокат, але крім цього, творці обіцяють ще й обмежений прокат в США. І як ви вже зрозуміли, я переглянув дану стрічку і готовий її обговорити з вами більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Сюжет розгортається навколо аб'юзивних стосунків двох жінок. У центрі подій дівчина Саша з травмованим минулим, а також хаотичними любовними стосунками, яку зіграла Анастасія Пустовіт. Поруч з нею Ірма Вітовська, яка втілює образ лікарки Анни. Одного дня долі героїнь переплітаються, жінки стають заручниками випадкового вбивства, яке кардинально змінить їхнє життя. Перш за все, це кіно дає нам цікаву тему стрічки, та й власне навіть не одну, але у фокусі саме тема стосунків і залежності. Та й крім цього, режисерка покращує історію, адже з банальної сімейної драми вона все це загортає в психологічний трилер. Крім цього, для українського кіно це ще й доволі рідкісний жанр. Ще й до того, це досить жіноче кіно, яке в нас не так часто можна зустріти. Це історія про самотність, зраду, маніпуляцію від того, що болить, про пошук тепла. Власне, кожен тут знайде щось своє. Так само, як я знайшов молодих талановитих українських акторів.
Анастасія Пустовіт, правда, одна з найкращих. І, звісно ж, Ірма Вітовська нічим не гірше. Це справді дві акторки, дві головні героїні, на чиїй хімії, на чиїй взаємодії тримається, власне, вся стрічка. Стрічка, яка позиціонує себе все-таки більше як сімейна драма. Ще й без конкретної детективної лінії. Адже прямого розслідування ми, на жаль, тут не побачимо. У фільмі маємо цікаві характери, де кожен образ доволі вдало прописаний зі своєю мотивацією. Але все ж кістяк трилера – це сильний сценарій з неочікуваним плот-твістом, щоб в кінці обірвати ваше розуміння стрічки. Типу «Шосте чуття» або «Острів проклятих». Але тут, на жаль, все доволі передбачувано. Хоч це і не відбиває інтерес до перегляду глядача. В якості трилера тут найбільше працює техно, музичний супровід та яскраве неонове освітлення, що підкреслює характер сцени, особливо на галюцинаціях Саші, де відкриваюча сцена фільму навіть наштовхнула мене на легку паралель з фільмом «Неоновий демон» Кіану Рівза та Ель Фаннінг. Як на мене, «Між нами» міг би стати більшою подією в українському кінематографі, аби творці не дотримувались типових шаблонів у плані виробництва, адже спочатку режисерка це планувала як типову драму. І це, на жаль, видно, а хотілося, щоб було б навпаки. Правда, не дивлячись на ці названі мною пунктики, «Між нами» справді є подією у вітчизняному кінематографі, не особливою, але все ж. Це той випадок, коли режисерка намагається експериментувати і відійти в плані виробництва від типових шаблонів та кліше. І я вважаю, що це варто побачити. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Я провинилась.